Всім привіт! Я Дмитро, і сьогодні ми будемо тестувати ось таку цікаву професійну карту, а саме це FirePro V3800. Чим саме вона цікава для мене? Перше, це підтримка DirectX 11, що для мене було критичним при її покупці. Друге, це буде більш цікаво в плані тестування, мабуть, це її об'єм відеопам'яті, а саме 512 МБ або пів гігабайта. Дійсно цікаво, на що вона буде спроможна сьогодні і наскільки критичним буде цей малий об'єм відеопам'яті. Ну і теж немаловажливим було її вартість, а це близько 300 гривень на момент покупки. Також, що мені сподобалось і чому саме я її купив, це наявність DVI-порта. Це не щось екзотичне типу DMS-59, під що потрібно ще шукати перехідник, а конкретно те, що ти підключиш до будь-якого монітору і воно в тебе буде працювати нормально з коробки. Драйвери на цю карту вже більше 5 років не випускаються і, чесно кажучи, воно і не дивно, бо реліз карти відбувся в 2010 році, тобто карті вже 13 років. Проте в плані драйверів я був дійсно здивований, і здивований приємно. Є хай і бета драйвери, але вони робочі і стабільні, і відносно свіжі. І що саме цікаве, навіть під десятку. Як на мене, конкретно для драйверів свого часу це був подвиг. Бо в тих самих HD 2400 і HD 6870, які в мене були достатньо довгий час, траплялись досить нестабільні версії драйверів. І я дійсно розумію, про що я кажу. Ну і повторюсь, цього разу нам повезло. Дійсно є стабільні драйвера, хоч і бета, і вони є навіть під десятку. Що ми хочемо, це про сегмент, там завжди було все більш стабільно. Але досить цих ліричних відступів, перейдемо, мабуть, до діла. Тестовий стенд у нас складається з процесора Intel Xeon E3 1225 частотою 3,1 ГГц, 4 ядра, 4 потока. Він, в принципі, є аналогом i5 2400 того часу. CPU-Z нам це підтверджує. Оперативної пам'яті в нас 8 ГБ двома плашками по 4 ГБ в двоканалі. Система крутиться на SSD, ігри запускаються з жорсткого диска. Ну, звісно ж, сама відеокарта, куди ж без цього. Бралась вона не лише під тест, бо цікаво, але як і затичка в комп на Core 2 Duo для всяких там невибагливих робіт. Робота з Arduino, на Ютубі відео подивитись, прошивка роутерів, біосів, інших приблуд, ну і підготовка файлів, моделей для 3D-друку.
Думаю, зрозуміло, що з усім цим карта справляється добре, і ми тут зібрались просто, щоб протестувати її в іграх. Давайте це і зробимо. Першою грою на тесті в нас незмінно є Біошок Інфінайт. Кому цікаво, файл бенчмарку в Steam версії знаходиться за цією адресою. Чесно, досить довго після оновлення це шукав, але знайшов і ділюсь з вами. Обираємо пресет дуже низькі розширення HD. Будемо мати від 31 до 53 кадрів, що досить добре для такої затички. Думаю, варто спробувати ще дуже низькі, але вже Full HD. Тут сходу розуміємо, що 20 кадрів це не дуже добре, а далі бачимо, що FPS коливається від 16 до 27 кадрів, що скоріш погано, ніж добре. Full HD все-таки забагато для неї. Наступна гра, яку захотілося спробувати, це Блек Меса. Тут якраз є підходящий пресет, калькулятор називається. І так, HD пресет калькулятор, також немаловажливо радує українська мова в меню. В самій же грі маємо від 24 до 60 кадрів. Грати можна. Тепер я знаю, що ще варто поставити на комп, під який бралась ця карта. Давайте заради цікавості трошки задеремо розширення до Full HD. І на таких налаштуваннях будемо мати від 15 до 26 кадрів, що недостатньо для комфортної гри. Але як колись, скріншоти поробити, навіть трохи побігати, правда без замісів, можна. Хоч це і позбавлено будь-якого сенсу. Наступна гра ксго. Цього разу просто карта бенчмарк на HD мінімалках. Не будемо мучити людей в звичайних режимах. Маємо від 40 до 120 кадрів. В смозі, як завжди, 10. Як на мене, достойний результат. Давайте тоді ще Full HD спробуємо. Матимемо 25-60 кадрів. В смозі, як завжди, 10. Я, чесно кажучи, думав, буде гірше. Результат мене здивував в хорошому сенсі. Пограти, думаю, при великому бажанні у вас вийде. Але, мабуть, лише на HD. Наступна гра Дірт 3. Повертаємось до чогось старого на каналі. Що ж поробиш, таке залізо маємо. Чесно, дуже хочу знайти десь Дірт 2. В Steam його вже, на жаль, не купиш, проте якщо в когось лишився гіфіт або ключ, я б з радістю прийняв дар або купив за символічну суму. Ну, прям дуже хочу собі цю гру на аккаунт. І так, Дірт 3, Steam версія, дуже низький Full HD. Маємо від 41 до 60 кадрів. Більшу кількість часу маємо кадрів 50, що є просто чудовим результатом. Тому спробуємо середній Full HD і маємо вже 24-31 кадр, що не так добре, але теж непогано. Я десь так і проходив, тільки на розширенні поменше на тодішньому ноуті. Але, як на мене, варто все-таки пошукати баланс між низькими і середніми, щоб грати з комфортом. Або ж просто не запарюватись і грати на мінімалках.
Наступна гра вийшла Фар Край 5. Низькі HD, якість рендеру 50% або 0,5. Маємо від 7 до 23 кадрів. Хто б що не казав, так, це не іграбельно, але це достойно для даної карти. Особисто така моя думка. Також зараз перевіримо одне маленьке спостереження, що згладжування робить дива в таких ситуаціях. Правда, мабуть, не з такими старими картами, але ж все ж таки давайте спробуємо. Тому включаємо зглажування і маємо аж від 6 до 19 кадрів. Міф розвінчано, як сказали б руйнівники. Результат вийшов гірший, і я б не списував його на похибку. Хоча, думаєш інакше, висловлюй свою думку в коментарях під відео. Що ще можна зробити? Це, мабуть, лише познущатись і, мабуть, вимкнути згладжування і підняти якість рендеру до 100%. Матимемо від 11 до 16 кадрів, що очікувано. Давайте переходити до чогось наступного. Flatout 2 Full HD маємо 45-60 кадрів. Це чудовий результат, який підтверджує, що в щось старе на Full HD пограти не проблема. Погодьтесь, карта вийшла цікава. А ми плавно переходимо до наступної гри. Метро 2033. DirectX 11 HD, низькі. Решта налаштувань на ваших екранах. Маємо 10-33 кадра. Вперше бачу цей бенчмарк. На жаль, на таких настройках нормально не пограти. Воно й не дивно, гра була заважка навіть на момент виходу топового заліза. Але погодьтесь, дуже гарно. Далі спробуємо ще Metro Last Light Redux. І перевіримо, може, тут оптимізація все ж таки краще. Чисто інтуїтивно у мене склалось таке враження. HD, налаштування мінімальні, маємо від 16 до 36 кадрів. Як на мене, тут дійсно маємо кращу оптимізацію при набагато яскравішій картинці і більш динамічному бенчмарку. FPS хай дійсно не сильно більший, але ж все-таки він трошки більший. Наступна гра Sniper Ghost Warrior. Нічим особливо не примітна, але колись я її пройшов. Була акція в Steam, тому і в Steam вирішив собі взяти. Як виявилось, не дарма, зараз якраз її потестуємо. Full HD, низькосередній. Краще подивитись на екрані. У грі маємо 12-33 кадра. Я, мабуть, навіть прискорювати не буду, щоб було відчутно, що так грати можна. Я особисто пройшов на мінімалках на кадрах 20, мабуть. І тут все ще не так плачевно. Давайте зіб'ємо розширення до HD і на тих самих настройках будемо мати 1952 кадри. Для когось може і не іграбельно, але для цієї гри це цілком нормально. Можете й самі зацінити при бажанні.
Але наполягати я не буду. Наступна гра Stalker Поклик Прип'яті. Покращене повне освітлення. DirectX 11, мінімалки, Full HD. Маємо від 25 до 58 кадрів. Це досить добре, як на мене. І от ще одна гра піде на той ПК, де стоятиме ця карта. Був би ще час в неї грати, взагалі було б чудово. І по традиції скручуємо налаштування на статику, щоб побачити, скільки максимум можна вижати кадрів. Статика Full HD, мінімалки. Маємо від 70 до 150 кадрів. Це чудово, як на мене, хоча в аномаліях, я думаю, буде просідати нижче. І реально просідає до 6 кадрів. Але це вже таке, нічого туди лізти. Наступна гра, хто б міг подумати, Stray. HD, масштаб розширення 50%, низькі. Маємо від 5 до 15 кадрів, неіграбельно. Але сам факт на такому відрі запуск дуже радує. Я, бачите, навіть якось граю, але було б це щось серйозніше за просту пробіжку, я б, мабуть, не зміг. Порою навіть з нормальною частотою кадрів проходиш не з першого разу. Але то таке. Наступна гра GTA 4 Full HD низькі, маємо від 11 до 22 кадрів. В реальній грі 17-25. Трошки докрутимо налаштування і маємо ті самі 17-25 кадрів, що далеко не ідеально. Тому зменшуємо розширення до HD і маємо вже 30-42 кадри. Грати можна, і це круто, як на мене. Давайте ще бенчмарк на цих налаштуваннях для підтвердження результатів проженемо. І бенчмарк нам показує 23-50 кадрів. Хороший результат, який підтверджує іграбельність GTA 4 на цій карті. Ну і куди ж без GTA 5, DirectX 11, HD, мінімалки або нормальні. Маємо від 11 до 54 кадрів. Недобре і непогано. Малий об'єм повільної відеопам'яті дає про себе знати. Але могло б бути і гірше. Давайте скрутимо все на мінімум. Все ж таки, перемкнемось на DirectX 10, розширення 800 на 600, мінімалки, і маємо вже від 24 до 60 кадрів. Так, стоп. Не кажіть тільки, що доведеться ще шукати 100 ГБ місця під GTA. Та, мабуть, мені здається, це вже буде занадто. Та і я не настільки збочинець, щоб так грати. Але факт лишається фактом, гра йде і досить непогано. Ну і заради інтересу, раз у нас є така можливість, давайте спробуємо запустити на DirectX 11 800 на 600 мінімалки. І маємо вже від 17 до 61 кадра. Ну, чесно, якось так.
Проте маємо, що маємо. Ну і остання гра на сьогодні Dota 2. Розширення HD. Низькі. Рендер викручено на 100%. Маємо від 60 до 80 кадрів. Це дуже добре, гра йде плавно, без посмикувань. Вміє ця відеокарта таки здивувати. Як бачимо, для Доти об'єм відеопам'яті не такий вже і критичний. Спробуємо Full HD і маємо вже від 12 до 55 кадрів, причому нижче 25 опускається тільки в сильних замісах. Тому я думаю, ваш вибір все ж таки HD, якщо у вас колись трапиться така карта.
Давайте підводити підсумки. Карта для невибагливих ігор на мінімалках на HD цілком підійде. Для чогось серйознішого варто ж або грати з настройками, або з розширенням, або, що краще, просто взяти іншу карту. Скоріш за все, якщо у вас є ця карта, ви її брали не під ігри, а під якісь свої вузькоспеціалізовані професійні задачі. Зараз же, коли цих карт просто дуже багато на ринку, можна, в принципі, для якихось своїх таких задач її і взяти. Навіть як затичка за такі гроші, я вважаю, що це скарб. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за те, що дивились і додивились до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам дійсно сподобалось. Також можна поділитись їм в своїх соцмережах або з друзями. Всім гарного дня та мирного неба! З вами був Дмитро. До нових зустрічей!